Зазвичай під час новорічних святкувань стрімко зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема під час встановлення ялинок та користування гірляндами.
Щоб запобігти небезпеці, закликаємо вас неухильно дотримуватись правил безпечної поведінки під час проведення святкових заходів.
Встановлюйте ялинку на стійкій основі, на надійній підставці, в посудині з піском, подалі від штор, гардин та інших предметів, які легко піддаються вогню.
Не прикрашайте ялинку целулоїдними іграшками, а також марлею, ватою, папером, не просоченим вогнезахисною сумішшю.
Прикрашайте ялинку тільки електричними гірляндами промислового виробництва, купленими у спеціалізованих крамницях.
Обов'язково перевірте справність електричного проводу та його ізоляцію.
Не дозволяйте дітям самостійно вмикати електрогірлянди.
Ніколи не прикрашайте свічками новорічну ялинку. Це неминуче призводить до пожежі.
Якщо ж сталося загоряння, а ви самі не в змозі впоратися з вогнем, негайно викликайте пожежно-рятувальну службу за номером 101.
Бережіть себе!